Доброго дня, шановні члени конкурсної комісії. Сьогодні двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. За ініціативою членів конкурсної комісії ми сьогодні оперативно зібралися. В зв'язку з тим, що, що вчора, що сьогодні на етапі оцінювання, коли штовхнулися з тим, що було озвучено і ну, всіма майже членами конкурсної комісії щодо е, приведення у відповідність проєктів з врахуванням недоліків та помилок, е, які звучали під час е, публічного захисту, та можливості е, ефективного оцінювання е, всіх проєктів, е, є пропозиція е, спочатку, якщо не буде інших пропозицій, надати можливість громадським об'єднанням привести до відповідності свої проекти у термін до одинадцятої годин двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року, і щоб члени конкурсної комісії отримали їх і після цього зробили оцінювання. Є така пропозиція. Давайте обговоримо.
Чудова пропозиція. Дуже підтримую.
Дякую. Олег Іванович.
Я теж підтримую.
Я також підтримую.
Абсолютно підтримую.
Дуже гарна пропозиція.
Тоді виношу питання на
Абсолютно, бо я, якщо чесно, я сьогодні планував навіть заїхати до фонду, щоб обговорити це, бо, ну, інакше неможливо.
Підтримую.
Ми не можемо оцінювати за наявними пропозиціями,
Мгм.
Так.
враховуючи якийсь, ін-, яку, якийсь інший зміст.
Дякую. Тоді виношу питання на голосування. Громадським об'єднанням привести у відповідність проекти із врахуванням недоліків та помилок, встановлених під час відкритого захисту проєктів дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року до одинадцятої години двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року. Голосуємо. Хто за?
За.
За.
Павленко за.
Так, всі.
Так, Олег Чебаненко за.
Дякую всім. І друге питання фонду надати приведені у відповідність проєкти членам конкурсної комісії для здійснення оцінювання двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять третього року. Хто за?
Павленко за.
Кабаненко за.
Онопрієнко за.
Дякую. Рішення прийнято. Фіксуємо в протоколі. Дякую всім за оперативність, за е, одноголосне прийняте рішення. І до зустрічі. Дякую.
А, колеги, а можна запитання? А нам не треба в протоколі відобразити, що буде, якщо, е, ну, наприклад, громадські об'єднання не подадуть е, змінені?
Так?
Ми їх тоді не оцінюємо чи як?
Ні, ми оцінюємо.
Ні, пані Анно, я вважаю, що ми оцінюємо за наявними проектами, за тими, як подали, отак і оцінюємо. Це для них останній дедлайн, коли вони можуть врахувати свої помилки.
Так, так, саме так.
Дякую.
Дякую. Якщо немає більше питань, дякую всім і до зустрічі. До зустрічі.
До зустрічі, до побачення.